Підвищений артеріальний тиск при жаркій погоді. Всім вітання! Кількість звернень до лікарів на підвищення артеріального тиску та відчуття серцебиття при жаркій погоді збільшується. Коли змінюються погодні умови, а саме відбувається підвищення температури, барорецептори в судинах людини на це реагують, тому виникає спазм судин і це сприяє підвищенню артеріального тиску. Від цього страждають люди, які мають артеріальну гіпертензію, але це може і впливати на тих людей, в кого проблеми з тиском немає, і такі погодні умови можуть сприяти навіть виникненню гіпертонічної хвороби вперше. Фахівці дослідили, що оптимальна температура повітря для організму людини становить до двадцяти трьох градусів тепла, але якщо вологість повітря знижена, то організм може доволі адекватно переносити температуру в двадцять сім градусів. Під час спеки і різкої зміни температури реагують в першу чергу судини, які можуть спазмуватись, і це призведе до високого артеріального тиску. Так ось фахівці рекомендують не виходити на відкриті сонячні промені в жарку погоду з одинадцятої години дня до четвертої вечора та не працювати фізично під час таких високих температур. Людям, які мають артеріальну гіпертензію або схильні до неї, краще бути в приміщенні. Якщо вже потрібно вийти на вулицю, то необхідно мати головний убір і обов'язково знаходитись десь в тіні. Мати при собі водичку в достатній кількості, тому що в цей період потрібно вживати велику кількість рідини. Якщо цього не робити, то судини не матимуть достатнього об'єму і також будуть спазмуватись. В таку погоду рекомендовано пити чай, він повинен бути трав'яний. Це можуть бути такі трави, як меліса і м'ята. Вони трішечки заспокоюють, по-перше, нервову систему і можуть знижувати артеріальний тиск. А ще можна пити вже готові комплекси на основі трав, які розроблені спеціально для регулювання артеріального тиску, наприклад, Arteroval ULTRA. Цей комплекс має і заспокійливий ефект, і підтримує здоров'я серця та судин, нормалізує їх роботу і тим самим запобігає різкі коливання артеріального тиску. Окрім того, натуральні компоненти, що містяться у цьому засобі, а саме екстракт цибулин чеснику, покращує еластичність стінок судин, нормалізує кров'яний тиск та зменшує рівень холестерину в крові. Екстракт кореня кульбаби також підтримує здоров'я серцево-судинної системи, регулює артеріальний тиск і зменшує запалення в організмі. Екстракт виноградних кісточок теж забезпечує стабільний кров'яний тиск, зміцнює стінки кровоносних судин, знижує рівень холестерину в крові, запобігає утворенню згустків крові і покращує кровообіг. Окрім того, він суттєво знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, зокрема атеросклерозу та гіпертонії. Екстракт трави люцерни, що теж позитивно впливає на рівень артеріального тиску, а також він має потужні протизапальні властивості, виводить з організму надлишок солей та підтримує здоровий тонус стінок судин.
Крім того, цей комплекс ще містить екстракт кореневища куркуми, який має заспокійливий ефект, допомагає розслабити нервову систему, поліпшує якість сну, зменшує рівень стресу та знімає тривогу, що теж позитивно впливає на кров'яний тиск. До речі, а ось з кавою потрібно бути обережними, тому що спекотна погода сприяє збільшенню частоти серцевих скорочень. Але якщо це буде одна філіжаночка зранку, то це нічого страшного, але не більше. Краще пити протягом дня звичайну воду, без ніяких домішок та без цукру.